Вирішив я почитати книгу, де ніхто не вмирає. І це легенький ромком «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. «Квартира на двох» – це теплий, зворушливий і атмосферний роман. Бет О'Лірі вдалося створити історію, що балансує між глибокими темами та легкістю, змушуючи читача і сміятися, і співпереживати героям. Сама ідея роману дуже цікава та свіжа. Двоє людей, Тіффі та Леон, живуть в одній квартирі, але не пересікаються. Адже один працює вночі, а інша вдень. Вони спілкуються лише через записки, і згодом між ними зароджується дружба, а потім і щось більше. Це додає історії особливого шарму та інтриги. Щодо плюсів книги, це, звичайно, цікавий сюжет. Сама ідея квартири на двох із записками між сусідами додає книзі цікавості та шарму. Також це живі персонажі. Тіффі та Леон не просто якісь романтичні герої, це справжні живі персонажі із своїми проблемами, травмами та переживаннями. Легкий стиль написання дозволяє прочитати книгу легко та швидко. Ще мені сподобався баланс між романтикою та серйозними темами. Тут не лише історія кохання, а й показані важливі теми, такі як токсичні стосунки та самоприйняття. Ну і я би не назвав це мінусом, але це притаманно для всіх практично ромкомів, як передбачуваний сюжет, тому що дуже багато різних е, ситуацій можна передбачити. Але я би не назвав це дуже-дуже суттєвим мінусом. Ну і, як на мене, я би додав ще глибини другорядним персонажам, тому що їх насправді трошки важкувато зрозуміти. Але все ж таки головні герої прописані дуже добре. Отже, «Квартира на двох» – це чудова затишна історія, яка підійде для легкого та приємного читання. Вона поєднує романтику, гумор і важливі соціальні теми. Тому, якщо ви таке любите, ця книга точно для вас.